Величезний привіт! Запрошую вас в чарівний світ Єва. Так, бачу, вже непогані знижки поставили на набори подарункові. Я зараз подивлюся на чоловічі. У мене є кешбек, я купував дещо <laughs> в Єві. У мене 111 чи 112 гривень кешбеку. І я дещо тут собі приглянув, хочу подивитись. Ну, якщо немає. Тут був такий гарний набір. Блакитна така, чи бірюзова, чи блакитна така косметичка, там Head and Shoulders, що, і ще щось. Я думав зекономити, на 100 гривень вийшов би дешевше. На жаль, немає. <laughs> Розібрали все. Я думав, хто буде по таких цінах купувати. Бачите, все розкупили, все розкупили, залишились ось ці. Ну там дійсно крута косметичка, дуже крута. Добре, ходіть подивимось, що у нас в акції зараз в магазині Єва. Давайте, якщо ми вже тут, то тут і подивимось, які ціни. Бачу в акції гелі для душу Palmolive вагою об'ємом 250 грам 72 гривні. І великі по 129 гривень об'ємом 500 грам. І ще навіть більші є, дивіться, по 156 гривень об'ємом 750 грам. Не знаю, мені здається, що гелі для душу не повинні так дорого коштувати в ціні 72 гривні Нівея 250 грам і 132 гривні 500 грам. Угу. І великі 750 186 гривень. Не знаю чому такі ціни на гелі для душу. Ну, ось 64, ну в іншому магазині зараз по 55 фа. Гель для душу, і там склад, там самий звичайний склад. Там самий звичайний склад. Там ж нема ніяких супер-супер. 107 гривень фа великий 500 мл. Так, подивимось зараз краще на порошки, да? Таке, що більше зараз потрібне. От Greenway, будь ласка, 59 гривень, 750 грам об'єм. Бачу, акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на весь асортимент Фрекен Бок. Зараз є можливість у вас придбати все, що на балкон від Ектора. <laughs> Ось такий набір губок 33 гривні, 6 штук. Точно від Ектора Фрекен Бок. А ось ці також підпадають під акцію. Набір з 5 губок 20 гривень. І також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Вам в чеку буде найдешевший продукт, який буде у вас в чеку, третій, буде вам йти в подарунок. Так, що тут у нас ще? Ось ці тряпочки по 25 гривень.
Так, ось такі. Це інакші, чи такі самі, не зрозумів я. Три штуки, там три штуки, дивно. Чи не... А, ці трішки менші. Так, добре, 43 гривні. Це якесь перфоровані, з перфорацією. А тут навіть є ось така акція за 42 гривні, дивіться, набір з трьох оцих губок з перфорацією і губка соло у подарунок 42 гривні. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Ну, непогана акція. Ну і також, звичайно, тут можна придбати і пергамент, і, як він називається, фольгу, рукав для запікання, все, що Фрекен Бок 1 плюс 1 дорівнює 3. 33 гривні. Пергамент на 5 метрів. Так, тут я бачу жіноча гігієна 50% на другу одиницю. Тобто купуєте будь-які дві упаковки щоденної гігієни Кефрі або тампонів Обі та отримаєте економію 50 на другу. Так, це у нас Обі і це у нас Кефрі. Щось розкупили. Також бачу акцію на Котекс 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто саме найдешевший в товарі буде вам йти безкоштовно Котекс. Купуй дві будь-які упаковки для критичних днів або тампони та отримай третю упаковку у подарунок. А ось тут я навіть бачу знижка 70% на другу одиницю. Це теж, мабуть, хороша акція. Можете зайти подивитися в Єві. 70% на другу. Котекс, що Лібрес. Лібрес, Лібрес, Лібрес. Так, вибачаюсь, да. Лібрес. Мабуть, непогана акція. Продасться. Бачите, продасться. Добре. Так, ось ці порозкуповували по 48 гривень. Ну і друга зі знижкою 70, я рахую, що це дуже хороша акція. Дуже хороша акція. Так, дивіться, яка акція до 50, до 50 чи 50. Диски капсули для прання 11 штук. Вибірковий асортимент зі знижкою 50%.
Перепрошую.
Це, мабуть, ось ці.
Один ящик парфумів.
Ось ці, да. 172 гривні. 172 гривні. Добре.
Так, дитячі підгузки, трусики, да? Ні, це підгузки йдуть. Підгузки. Ліберо. Ліберо 573 гривні. 573, бачу 406. Це в залежності, мабуть, від розміру, да? Да. І найдешевші 313 гривень, ось такі. Да. Трусики, підгузки, трусики. 313 та 280 гривень. Да, вони самі найдешевші. Так, бачу, акція на весь туалетний папір, 80% кешбеку 18 та 12. Тобто весь туалетний папір, літо, диво, сніжна панда і навіть Greenway 25,70. До речі, він зі знижкою. Від 80% кешбеку буде. Ну, добре. Я, мабуть, поїду подивлюся в інший <laughs> магазин, те, що я хочу. Тут, на жаль, все розібрали. Так, ну, в іншу Єву. В іншу Єву. Ну, добре, зрозуміло. Весь всюди кешбек. До речі, дуже вигідно теж зараз з кешбеком. Літо 48, 49 гривень. Усі, ну, всі йдуть по 4 штуки, ви розумієте, да? Оці диво двошарові, а літо трьохшарові. Навіть відчувається, що вони такі грубенькі. Грубенькі. Ну і, звичайно, саме ось такий простий також йде на нього кешбек. Полісся. Ой, він такий добре набитий. 39,50. Бачу на дитячу косметику доглядову Honey Bunny, теж акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Дитячий крем зимовий догляд 50 гривень, 70 гривень рідке мило. Ну, звичайно, що саме найдешевший товар в чеку буде вам йти в подарунок. 60 гривень. Ось такий з перших днів, як він називається, скажіть мені. Ну, мило. Шампунь дитячий 60 гривень. Також все для новонароджених. І ось такий шампунь піна та гель з дозатором пляшка 80 гривень. Можна щось придбати та зекономити зараз на продукцію Хані Бані. А скільки пудра? 75. Ну, не пудра, а присипка. <laughs> А це що таке? Дитячий бальзам для губ. А може мені спробувати дитячий бальзам для губ з цитрусовим ароматом? 40 гривень. Я вже не знаю, на що на свої губи намастити, чесно. Ви там мені щось писали, я поскриняв. Не маю часу подивитися. Буду час обов'язково подивлюся скріншотів і піду щось вибирати.
Бо дуже тріскають губи на морозі. Ну, зараз потепліло, це добре. Так, в акції бачу Пантін по 111 гривень. Шампунь, бальзам Пантін 107 гривень. Бальзам, да? Ось ці доглядові відновлюючі капсули 122 гривні. І двофазний спрей 129 гривень. Маска Pantene об'єм 300 грам 166 гривень. Так, ось так поставимо. Head and Shoulders так і залишився 145 гривень, це 400 грам об'єм. І Clear 130 гривень, також 400 грам. Добре. Ціни помаленьку лізуть до гори, і це не тільки в Єві, а всюди бачу. Ізюмі зараз по 299. Ось такі шампуні професійні. Так, ну хто з ними знайомий, той показує для тих, хто користується цими шампунями. Можете поставити на паузу і подивитися той чи інший продукт. Тут є спреї для волосся, капсули колагенові. Хороші шампуні, ось ці йдуть OGX. Теж я мав коричневі, де ось вони закінчились вже. Скажу, що вони мені дуже подобаються, ну але я скажу, знаєте, от скільки коштує, да? Head and Shoulders 150, ну цей в два рази дорожче, але мені здається, що вони вартують. Тут ідуть і шампуні, і кондиціонери. Так, Dove. Також шампунь 132 гривні. І сьози по 126 зараз. А великий 750, 194 гривні. А йде з дозатором. Це якась новинка. PCN. Так, що це у нас? Це шампунь для волосся, відновлюючий, об'ємом цілий літр 224 гривні. І також маски йдуть по 399 гривень цілий літр. А що тут все розкупили? 18 та 12 1 дорівнює 2. А, зрозуміло, купуєте одну і в подарунок друга, найдешевша. Так, ось такі по 149 гривень. До речі, йде дерево, фарбоване дерево, да? Чи це пластик? От не розбираюсь, але таке враження, що це дерево пофарбоване. Добре. Пластик одразу видно. 149, 169 гривень, щітки масажні.
Так, а тут мінус 50 на другу. Дивно. Мінус 50 на другу одиницю, а тут 1 дорівнює 2. Купуйте одну, другу в подарунок. Купуй будь-яку одиницю щіток, гребінців, брашів, бігуді, аксесуарів для фарбування волосся та отримай другу у подарунок. А, для фарбування волосся. Зрозуміло. Ну, видно, що якісно, 229. Якісно дуже зроблено. Чесно вам скажу, якісно дійсно зроблено. Так, в минулому відео я пропустив фарби для волосся. Капеллі 48, палет 70. Дивимося те, що з жовтими цінниками. 83 палет Naturals, Vellaton 76, 127 Syoss, Schwarzkopf Brilliance 187 гривень, L'Oreal Excellence 175 гривень, фарба Syoss 169 гривень, 201 гривня L'Oreal Casting Creme без аміака, Preference L'Oreal 265, тут же такі дорожезні, і Сйози 183 гривні. В акції зараз косметика бачу. Так, це у нас Max Factor чи Bourjois? Bourjois 1 плюс 1 дорівнює 3. Це трошки не з дешевих і з дорожчих. Ну, в принципі, можете зайти в Єву, переглянути на ціни. Давайте подивимось, що тут у нас також 1 плюс 1 дорівнює 3. Я думаю, що зараз усюди на косметику, да, Нінель поставила Єва акцію 1 плюс 1 дорівнює 3. Це у нас хто? Maybelline New York. Також акція 1 плюс 1 дорівнює 3. І бачу, що товари йдуть зі знижками. Також акція на Eveline 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, і Glambi, бачу, що зі знижками і 80% кешбеку на Glambi. 18.12 LCF, вся декоративна косметика для очей мінус 50 від звичайної ціни. Тобто можна придбати LCF зараз зі знижкою 50%. Дуже хороша нагода. Зверніть увагу. Зверніть увагу.
О, це хороша акція на другу. Якщо перша <laughs> з хорошою знижкою, то можна придбати іншу зі знижкою 50%. Ну, звичайно, та, що дешевше буде. Так, на другу одиницю мінус 50 на парфуми 18 та 19. Трусарді, Мартіна, Хані Бані. Вся парфумерія мінус 50 від звичайної ціни. Це те, що акція ще мінус 50 і ще мінус 50 на другу. Мабуть, так. Я розумію. Так, добре. Також можете заглянути, приглянутися, якщо потрібно щось із парфумерії. Я думаю, буде цікаво. На другу. Угу. На другу, бачу, тут велика. Бачите, Антоніо Бандерас велика зі знижкою 50%. І другу можна придбати за 500 гривень. Ну, велику я маю на увазі. Це хороша ціна. Рахуйте, за 1500 гривень, да, виходить два аромати. Ну, можна жіночий взяти. Або два чоловічих. Так, добре, я зрозумів. Ой, мій улюблений. Але він пустий, тут стоїть вже купа років. <laughs> На жаль. Дуже класний Moschino Toy Boy. Я в захваті ще до сих пір. Ой, The City Spirit. Також бачу, вона зі знижкою хорошою, 279 гривень зараз. Фаб'єн Марше 479 гривень. Добре, ходіть далі, щось там у нас ще залишилося, здається, в Єві переглянути. Так, зубні пасти. Лакалу так як були, так і залишилося. 1 плюс 1 дорівнює 3. З минулого разу, мабуть, продовжили акцію. І в акції ще я бачу 13 та 14. А яке сьогодні число? Сьогодні ж не 13 і не 14. Акція скінчилась, здається. Так, добре. 18 та 12, 18 та 19, 12 кешбек 80% на всі зубні щітки. На всі зубні щітки. А ви бачили, яка класна зубна щітка? Якщо закінчується тюбик, а ось вона відкрита є. Якщо закінчується тюбик, ось сюди втискаєте його, і паста таким чином видавлюється допереду до головки. Надзвичайно м'яка, 42 гривні зараз, і вони всі йдуть зі знижками. Доктор Морган. Дуже добре, що зробили, що можна підійти і попробувати ту чи іншу зубну щітку. Наприклад, мені тільки м'які, тому що кровотечить ясна, не дуже добре.
О, тепер я розумію, дивіться, яка знижка. 199, а були 400. Ось ці великі після гоління парфумовані чоловічі, 3 в одному, вони йдуть 400 грам, це хватить і хватить. З дозатором, якщо у вас в сім'ї декілька чоловіків <laughs> з вами проживають. <laughs> Ну, не знаю там хто, брат, сват, кум, сусід. Можна придбати зараз хорошою знижкою ось ці американські. Так, ну що ж, мої хороші, мої добрі, <laughs> мої найкращі. Буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. Сподіваюся, все показав в акції на ці дні.